7 та 8 лютого очільники 5 українських громад відвідали Брюссель та Європарламент з робочою поїздкою. Серед учасників делегації був і коростенський міський голова Володимир Москаленко. Після повернення з Брюсселя ми поспілкувались із Володимиром Москаленком та поцікавились, хто організував поїздку та які питання озвучувались.
Взагалі це по лінії USAID, це допомога американського уряду Україні. Створена ще одна громадська організація, називається АНС. Суть цієї громадської організації – надання допомоги Україні в зв'язку з військовими подіями з боку Російської Федерації. Тому поїздка в Брюссель була пов'язана саме з тим, щоб міські голови могли познайомитися з парламентарями європейськими, проінформувати з перших вуст, що проходить на різних територіях України, які потреби на сьогодні є, і що може Європарламент допомогти саме нашим громадам. Було 5 голів громад: Львівська область один, Волинська область, Сумська область, Дніпропетровська і Житомирська. Тобто 5 міських голів або голів громади були присутні. Ідея така була у цих проведенні зустрічей і з перших вуст проінформувати, а що ж робиться тут, на Україні. Ми для себе були подивовані тим, що практично міських голів в Європарламенті не буває, і вони не знають про те, яким чином працюють сьогодні громади. Там, ну, представники там бувають, там, скажімо, уряду нашого, Верховної Ради, а там, де життя проходить на рівні первинному, якраз цього менше буває. Тому я, зокрема, Коростень представляв, я інформував, а що у нас в місті є на сьогодні, що сталося, яким чином війна з Росією вплинула на розвиток нашої громади, скільки було пошкоджено будинків, приватних будинків житлової забудови, шкіл, там, садочків, заводів, фабрик і таке інше. Я про це інформував. І практично на кожній зустрічі, а що треба зробити, як чим допомогти. Ну, зрозуміло, там, скажімо, військова справа, все, то, по крайній мірі, я завжди говорив, що нам не достає допомоги з боку європейців, озброєння там набагато більше треба з тим, щоб закінчити війну і щоб була перемога. І я їм підкреслив, наскільки нам непросто, наскільки це важко. Вони нам дають техніку, ну, скажімо так, желізо, а ми жертвуємо людьми, реальними, молодими, перспективними хлопцями і дівчатами.
Голови громад були присутніми на засіданнях Брюссельського, Бельгійського та Європейського парламентів. Вразило, що на засіданні Комітету регіонів ЄС весь зал аплодував українським делегатам стоячи, бо саме вони уособлюють сильну Україну. І це ще раз доводить, що Європа на стороні України. За словами Володимира Москаленка, головною метою поїздки було представлення громад та того, як вони живуть в умовах війни сьогодні, які потреби будуть мати у післявоєнній реконструкції та відбудові своїх громад.
Розуміння у них абсолютно є, що треба більше допомагати, тому якщо брати цю складову таку, військова допомога, там, то це вони якби підтримували. З точки зору такого прагматичного, а що треба нашому місту з тим, що воно повноцінно жило післявоєнний період, то, ну, в першу чергу я виділяв, що нам треба добудувати лікарню 8 поверхів, і вона повинна носити направлення реабілітаційне. Потім питання стояло будівництво житла. Житло для тимчасово переміщених людей. І ми виділили там ті приміщення, які треба нас переобладнувати, яка сума коштів треба, ми теж там закладено. Потім там бомбосховище. Не всі у нас обладнані бомбосховища. Зокрема, такі школи, як 8, взагалі немає бомбосховища там. Ну і деякі інші треба робити. Ми це теж якби одне із питань, яке там було поставило мною перед ними. Ну і питання екологічні. Тут мало місця річка Уж, тут очисні споруди, тут полігон твердих побутових відходів регіональний, який треба зробити. Ну, у нас є місце виділено, де вже можна зробити. І це теж стоїть немалі кошти.
В умовах війни партнерство та дружба з європейськими містами – це важливий інструмент, який допоможе відбудувати українські громади після перемоги. Гарні приклади співпраці, які зародились під час війни, Коростень вже має.
Приємно було спілкуватися з литовськими парламентаріями. Вони нас дуже розуміють, а особливо, коли ми зараз вже наладили побратимі стосунки з містом Укмерге Литви, і якраз очолює там заступник голови парламенту литовець, він був два рази прем'єр-міністром Литви, він це розуміє, знає наше це місто. Я йому подякував за те, що Литва нам на самом деле допомогла. Там і автобуси, і генератори, і медикаменти, і продуктове харчування від Литви, ідеї, дуже такі теплі нас стосунки. Таке, я би сказав, центрове місто в роботі Європарламенту займають польські делегати. Вони до нас дуже позитивно відносяться, і всі зустрічі, які були з поляками, вони нас абсолютно підтримують і На всіх направленнях. І я ще зробив один висновок, ну, це не нове, що ми повинні співпрацювати з усіма країнами Європи. Там, де вже налажена система, там, де нормально працює, там, де цивілізовані громади, де нормальні люди з розумінням, що таке сьогодні російська агресія, і яка перспектива їх чекає, якщо Україна не переможе. Тому вони це всі розуміють, а нам, відповідно, де працювати.
Візит очільників українських громад до Брюсселя тривав 2 дні. Голови громад не втомлювались нагадувати про агресію Росії та про те, чому важливо підтримувати та допомагати Україні у цій війні сьогодні. Окремі слова вдячності Володимир Москаленко висловив на адресу європарламентарів та організаторів поїздки, про що і говорив в Брюсселі.
Ми сьогодні знаходимося в Європарламенті. Ми побачили ту колосальну велику підтримку Україні і нам, зокрема, з боку європейської спільноти. Це надихає нас і це нам дає віру в те, що ми переможемо обов'язково. Нам є чого вчитися, ми будуємо свою державу на рівні місцевого самоврядування. І це настільки розпочалося, скажімо, недовгий час пройшли, а європейці вже сотні років з цим працюють. Тому ми вчимося і цьому дуже раді. Я щиро вдячний громадській організації АНС, яка організувала цю поїздку для міських голів України з тим, що ми могли передати от той настрой, який є нашим громадам. Щира подяка.
Такі зустрічі та поїздки доводять, що незалежно від того, чи це маленька громада біля кордону з Росією, чи велика промислова громада, яка приймає багато переселенців, всі українці об'єднані спільним розумінням перемоги. Українці готові втілювати реформи і проєкти та відбудовувати Україну.